2 роки після капітального ремонту радонове відділення 11-ї Криворізької міської лікарні стало яскравим прикладом того, як цілющі природні властивості радонового джерела та сучасні стандарти надання медичних послуг стають усе більш доступними для пересічних жителів Кривого Рогу. В Україні таких унікальних родовищ радонової води лише два – у місті Хмільник на Вінниччині та у Кривому Розі. Відтак у радоновому відділенні приймають пацієнтів на амбулаторне та стаціонарне лікування не тільки з Кривого Рогу, а й з інших областей України. Мешканка Апостолівського району Неля Кривич, яка проходить тут курс лікування, вже відчула позитивний ефект від перебування у відділенні.
Отзывы нам дали про цю клініку, що яка хороша клініка, що ви поїдьте сюди, там вам поможуть. А лікуюся на стаціонарі 10 днів вже. Легше. Вже ж таки я взагалі не могла стати на ногу, а зараз вже.
Нагадаємо, у 2008 році робота медзакладу була призупинена через незадовільний санітарно-технічний стан будівель та приміщень. Радонове відділення закрили. Тисячі пацієнтів втратили змогу отримувати лікування. Міська влада поставила за мету вишукати фінансові ресурси, щоб відновити роботу радонового відділення. Для міста було вкрай важливо не втратити такий унікальний медзаклад. Криворізьке джерело радонової води не має аналогів в Україні. Лікування такою водою зарекомендувало себе як ефективний, а інколи і єдиний метод лікування ряду захворювань.
Содержание радона в воде у нас в начале мы, когда начинали работать, это было 223 беккерели на метр кубический. Сейчас мы провели дослідно-промысловую разработку. Это была длительная на протяжении 2 месяцев откачка воды, в результате которой уровень воды в скважине стабилизировался. Показатели радона также пришли еще, ну, к более стабильным показателям. То есть мы сейчас работаем в пределах 300 беккерелей на метр кубический. Это показатель того, что скважина жизнеспособная, воды у нас хватит надолго. Аналог этого отделения, как отделение больницы, нету в Украине, потому что в основном санаторно-курортные учреждения принимают на лечение радоном, а вот так, чтобы в больнице, в коммунальном учреждении было радоновое отделение с собственной скважиной подземной, такого, ну, нету такого примера у нас.
Наприкінці 2010-го розпочалася робота з підготовки проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт, встановлення 14 сучасних бальнеологічних ванн, ремонт системи тепло- та водопостачання, благоустрій. Технічно непридатний застарілий медзаклад зразку радянських часів трансформувався у провідний центр радонової терапії в Україні.
У його ремонт та осучаснення загалом вклали 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Вже з лютого 2012-го радонове відділення приймало перших пацієнтів, а впродовж 2 років після капремонту у відділенні надали медичну допомогу понад 3 тисячам пацієнтів.
Ну, у меня травма позвоночника, был перелом позвоночника и деформация колена. Ходить было очень трудно. Сейчас хожу в АТБ и домой, и наверх, и вниз, и даже без перил. Эффект очень хороший.
Сьогодні Криворізьке радонове відділення – це кваліфіковані фахівці, багаторічний досвід роботи, сучасне обладнання та, безумовно, цілюще радонове джерело. Створення ланцюга діагностика, лікування, реабілітація є важливим елементом ефективної роботи медичної системи. Впродовж одного дня профільне відділення може прийняти до 300 пацієнтів. Для тих, хто звертається до відділення за направленнями лікарів-спеціалістів, лікування комплексне і безкоштовне. Багаторічні дослідження довели ефективність лікування в радоновому відділенні. З покращенням загального стану виписано 96% пацієнтів.
Улучшается кровоснабжение, ну, начиная от мелких капилляров кожи, и после, ну, курса лечения это свойство проникает во все органы. Благотворно влияет при различных заболеваниях нервной системы, костно-мышечной системы, состояние после травм, после инсультов, в процессе реабилитации после длительных заболеваний, даже гипертоническая болезнь, которая стабильно контролируема медикаментами, мы таким пациентам тоже не отказываем в приеме процедур.
Окрім радонових, у профільному відділенні призначають гідромасажні, хвойні, морські ванни.
Люди получают помимо радоновых ванн, они получают еще массаж ручной, физиопроцедуры, которые у нас в больнице существуют. Вот. И в комплексе этот эффект благотворно влияет на состояние здоровья пациентов.
Кого не виліковують ліки, виліковує природа, говорив ще Гіппократ. Пацієнти радонового відділення усе частіше приходять сюди не тільки за лікуванням, а й просто за гарним самопочуттям. Медики пояснюють таку тенденцію тим, що українці стають усе більш поінформованими щодо того, як берегти власне здоров'я.